Привіт, малята!
Розумні хлопчики та дівчата.
Сьогодні до нас знов завітав допитливий зайчик. Завдяки вашій допомозі він вже вивчив всі частини доби.
Але зараз йому цікаво дізнатися, чому на землі змінюється день і ніч.
Тож пропонуємо вирушити в космос і розглянути, як все влаштовано.
Тож сідаємо у ракету і вирушаємо.
Ось ми і прилетіли. У космосі немає повітря, тому космонавти надягають спеціальний одяг, який називається скафандр. Дивіться, на земну поверхню сонце світить на одну її половину. Тому зараз там день, а інша половина планети у затінку. Тому зараз там ніч. Зміна дня і ночі зумовлена постійним обертанням планети навколо своєї осі. Цей процес відбувається щодня. Ось ми і дізналися, чому саме відбувається зміна дня і ночі. Молодці, малята!
Малята, а ви знаєте, що сонечко, яке нам з вами світить вдень, можна закликати, промовляючи закличку. Тож пропоную її вивчити. Але спочатку послухайте її повністю. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. А тепер спробуйте самостійно.
Ось ми і закликали до себе сонечко. А зараз пропонуємо виготовити своє власне сонечко. Але спочатку виконаємо гімнастику для наших пальчиків. Сонечко, сонечко, грій нам долонечки. Кожен пальчик зігрівай і усіх разом збирай.
Для роботи нам знадобиться смужки жовтого папіру, коло жовтого кольору, клей олівець, фломастери. Тож починаємо. Беремо коло жовтого кольору. Це буде серединка нашого сонечка. Смужки жовтого кольору згинаємо навпіл та змащуємо клеєм. Ось так. Так ми робимо з кожною смужечкою. Це будуть промінчики нашого сонечка. Наші промінчики вже готові. Тож ми будемо приклеювати їх під низ нашого кола. Змащуємо клеєм та приклеюємо один за одним. Наше сонечко майже готове. Залишилося намалювати йому очі та гарну посмішку. Беремо фломастери та малюємо оченята нашому сонечку. Вії. Зробимо блакитні очі. Ви можете зробити будь-які. Так. Носик. Та, звичайно, щиру посмішку. Ось таке усміхнене сонечко у нас з'явилося. Ось ми з вами і дізналися, як на планеті Земля змінюється день та ніч.
І зробили разом із вами ось таке сонечко.
Тож до нових зустрічей!